Ласкаво просимо до нашого обговорення. Сьогодні ми е, візьмемося за текст, який, мабуть, ну, кожен знає з дитинства, пісеньку «Черепаха-аха-аха». Здавалось би, ну що тут аналізувати? Дитяча забавка, так.
Але ж знаєте, навіть у таких, на перший погляд, простих речах іноді ховаються угу, досить неочікувані глибини. І от саме цю глибину ми сьогодні і спробуємо розгледіти. Наше центральне питання, власне, таке. Який філософський підтекст може нести ця історія? Історія про черепаху, її всеохопний страх і, зрештою, цей абсолютно неймовірний політ. Чи це, скажімо, гімн можливостям, що відкриваються на межі відчаю, чи, може, розповідь про щось, ну, значно темніше?
Я спробую довести, що ця пісенька – це, знаєте, не що інше, як така собі витончена алегорія. Алегорія того, що можна назвати, скажімо, екзистенційною трансформацією. Тобто, ну, кардинальною зміною самої суті істоти під впливом якогось граничного досвіду. І страх тут він не просто перешкода, а, як не парадоксально це звучить, рушійна сила. Каталізатор, який дозволяє вийти за власні, здавалося б, непорушні межі.
А я, з вашого дозволу, спробую поглянути на це, ну, зовсім з іншого боку. Я вважаю, що цю історію цілком можна прочитати як розповідь про руйнівні психологічні наслідки хронічного всепоглинаючого страху. І той самий політ, що от видається таким тріумфом, насправді може бути метафорою втечі, втечі від реальності. Можливо, це те, що психологи називають дисоціацією, такий собі, знаєте, захисний механізм, коли свідомість ніби відключається від нестерпної дійсності. Або ж, якщо піти ще далі, чи не може це бути навіть таким поетичним образом кінця, смерті як визволення?
Отже, моя логіка така. Дивіться, текст пісні дуже послідовно нам показує, як наростає цей, ну, назвімо його екзистенційний жах. Черепаха стикається зі страхом у своєму звичайному житті, у своєму природньому середовищі. У воді крокодили, на березі удави. І, що цікаво, її лякають навіть гуси, які, власне, просто собі пролітають. Це ж не випадковість, це ескалація. Страх стає тотальним. І все це сягає піку, кульмінації, коли вона сидить на камінчику і ключова фраза «перелякано тремтіла». Це не просто страх, це стан граничного напруження, межова ситуація, як кажуть філософи. І ось саме з цього стану народжується неймовірне політ за хмари. Це, я переконаний, не дитяча фантазія заради рими. Це символ радикальної зміни, метаморфози.
І фінальні рядки «А коли багато страху, то злетить і черепаха». Це ж майже філософська формула, розумієте? Квінтесенція всієї історії. Пісня прямо говорить, саме надмірний страх, досягши критичної точки, дає крила, дозволяє зробити неможливе. Хіба це не нагадує нам ідеї, ну, скажімо, Кіркегора про стрибок віри, що народжується з відчаю, або навіть ніцшеанське, що не вбиває мене? Це метафора подолання себе під тиском обставин.
Бачите, я згодна, що страх – це центральна вісь всієї пісні. Тут, звісно, сперечатися нема про що. Але от інтерпретую я його вплив, ну, кардинально інакше. Ви кажете про накопичення, яке веде до стрибка, а я бачу перманентний стан тривоги. Зверніть увагу на рефрен «Налякали, але-але». Він же повторюється, створюючи відчуття безперервності цього жаху. Це не окремі епізоди, це, схоже, хронічний стан. І об'єкти страху спочатку реальні хижаки, так, крокодили, удави, а потім просто гуси. Гуси, що пролітають, це ж схоже на те, що в психології називають генералізацією тривоги, коли страх поширюється на все нові, нові, навіть, власне, нейтральні стимули. Тобто психіка ж не гартується, а розхитується. І оте фінальне тремтіння на камінчику перелякано тремтіла, для мене це зовсім не ознака готовності до подвигу чи там накопиченої енергії для стрибка. Це радше картина панічної атаки, психологічного колапсу, можливо, навіть стану близького до кататонії завмирання перед лицем нестерпного жаху. І тоді політ, ну, знаєте, він стає дуже підозрілим. Це може бути не реальна трансформація, а саме та дисоціація, про яку я вже згадувала, втеча у внутрішній світ, в ілюзію, бо реальність стала просто нестерпною. Або, можливо, це ефемізм смерті, адже смерть – це теж своєрідний політ від страждань, хіба ні? І, що важливо, сам текст підкидає нам ключ, який, ну, не можна ігнорувати. І маленькі діти знають, черепахи не літають. Це ж прямий дисонанс, розумієте? Зіткнення казкового фіналу з тверезою реальністю. Хіба це не ставить під сумнів ваш такий оптимістичний погляд на політ? Може, фінальна мудрість про страхи крила – це іронія? Або опис ірраціонального стану, коли паніка змушує бачити неможливе, руйнуючи зв'язок із реальністю?
Розумію вашу логіку, так, але дозвольте запропонувати іншу оптику. Ви говорите про руйнацію, про розхитування психіки, а я все ж таки бачу тут потенціал для росту через кризу. Так, страх повторюється. Але чи не можна це розглядати як серію випробувань? Як у міфах чи казках, де герой проходить через низку перешкод, і кожна наче робить його сильнішим або щось в ньому змінює. Можливо, це не пасивне страждання, а процес накопичення. Не руйнації, а внутрішньої напруги, яка шукає виходу. І знаходить його у цьому, як би це сказати, трансцендентному акті польоту.
Трансцендентному, тобто такому, що виходить за межі звичного досвіду, за межі того, що вважалося можливим для черепахи. Згадаймо стоїків, наприклад, які вчили знаходити силу у прийнятті найважчих обставин. Або екзистенціалістів, які говорили, що саме у межових ситуаціях, перед лицем смерті, абсурду, страху, людина може знайти справжню свободу і зробити свій вибір.
Страх тут – це екстремальне випробування, яке, будучи доведеним до межі, не руйнує, а трансформує. Це не про генералізовану тривогу, як ви кажете, а про діалектичний перехід. Кількість страху переходить у нову якість, здатність летіти.
Зачекайте, але ж а чи справді хронічний, постійний страх, от як у пісні, зазвичай веде до сили? Мій досвід і, ну, знання психології говорять радше про протилежне. Він виснажує, він руйнує. Подивіться ще раз на послідовність. Крокодили, удави, а потім гуси, гуси, які просто пролітали. Це ж, ну, явно ознака втрати адекватного сприйняття загрози. Це схоже на параною, коли будь-який рух сприймається як напад. Це не схоже на випробування, що гартують. Це схоже на психіку, що, вибачте, сиплеться. І фінальне тремтіння – це не передчуття стрибка віри. Ні. Це швидше за все фізіологічна реакція на паніку, симптом зламу. Тому політи для мене виглядає радше як наслідок цього зламу, а не як здобуток. Можливо, це навіть галюцинація, породжена екстремальним стресом, чи сон наяву. Як втеча від реальності, яка стала абсолютно нестерпною. Знаєте, коли мозок просто, ну, вимикається і створює альтернативну реальність, щоб захиститися.
Цікавий поворот думки, так, про галюцинацію. Але навіть якщо ми припустимо, що політ не є фізичною реальністю, зрештою, текст сам нам на це натякає рядком про дітей, ви праві. Хіба символічне значення цього польоту втрачає свою силу? Політ – це ж архетип. Універсальна метафора звільнення, подолання земного тяжіння, виходу за межі обмежень, чи то фізичних, чи соціальних, чи психологічних. Політ – це завжди про свободу, про нові можливості, про піднесення над буденністю. Пісня, на мою думку, стверджує саме це. Надзвичайний тиск, доведений до межі страх, може спровокувати надзвичайні немислимі раніше результати. Це ж глибоко оптимістичний погляд, це віра в потенціал до змін, до самоперевершення, що закладений у кожній істоті, навіть у такій, здавалось би, повільній приземленій черепасі. Це надія на те, що навіть з найтемнішої безодні страху можливий прорив до світла, до неба.
Хіба це не резонує з багатьма філософськими та духовними традиціями, що говорять про перетворення через страждання?
Безумовно, політ – потужна метафора. Але чи завжди вона позитивна? Згадаймо хоча б міф про Ікара. Політ може бути і символом гордині, ілюзії, небезпечного відриву від реальності, що зрештою веде до падіння.
Коли реальність стає надто болісною, надто страшною, свідомість цілком може збудувати собі такий собі повітряний замок, створити фантастичний вихід. І політ за хмари – хіба це не ідеальний образ для такого відриву? Відриву від землі, від реальності, занурення у світ мрій чи ілюзій як єдиний спосіб впоратися з жахом. І саме той рядок, на якому ви теж наголошуєте, і маленькі діти знають, черепахи не літають, він тут працює не просто як нагадування про реальність, він може бути ключем до розуміння всієї історії як трагедії, або щонайменше перестроги. Він ставить під сумнів сам факт польоту, натякаючи, що це щось суб'єктивне, щось, що відбувається лише в голові черепахи. Це може бути розповідь не про тріумф, а про небезпеку паніки, про те, як страх може змусити нас втратити здоровий глузд, повірити в неможливе і, можливо, зробити фатальний крок, який лише здається польотом.
Коли багато страху, то злетить і черепаха. Ви пропонуєте бачити тут іронію чи опис ірраціонального стану, а я наполягаю. Це серце пісні, її філософська середина, певне універсальне послання. Це парадоксальний, але, на мій погляд, глибокий принцип. Сильні емоції, навіть такі, здавалося б, деструктивні, як страх, досягнувши певної критичної маси, можуть розблокувати прихований потенціал, можуть стати джерелом несподіваної сили та енергії для дії, яка раніше здавалася неможливою. Це ж класична діалектика – перехід кількості страху в якість, політ. Накопичення страху не руйнує, а призводить до якісного стрибка. Це твердження про те, що в самій безодні відчаю може народитися щось нове, несподіване.
М, я не можу погодитись з такою універсалізацією. Так, ці рядки ключові, але їх можна прочитати значно прозаїчніше, без такої високої філософії. Дивіться, це може бути просто пояснення внутрішньої логіки самої цієї конкретної казкової історії. Не проголошення універсального закону буття, а пояснення, чому в цій пісні сталося неймовірне. Мовляв, от бачите, діти, страху було так багато, що навіть черепаха полетіла, ось така чудосія трапилася. Тобто це пояснення працює лише в межах цього вигаданого світу і не обов'язково несе якийсь позитивний чи універсальний смисл. Це може бути просто констатація дивного факту в казці. Або, як я вже казала, коментар про те, наскільки ірраціональною і непередбачуваною може зробити поведінку панічний страх. Знаєте, можливо, тут є навіть елемент чорного гумору. Страх був такий сильний, що черепаха з- злетіла, тобто, можливо, ну, збожеволяла, або буквально стрибнула зі скелі у відчаї. Рядок про те, що діти знають правду, знову ж таки, він повертає нас на землю і підкреслює цю двозначність фіналу. Він не дає нам просто повірити в щасливий кінець.
Гаразд, спробую підсумувати свою точку зору. На мій погляд, пісня «Черепаха-аха-аха» Незважаючи на свою, ну таку дитячу форму та простоту, торкається дуже глибоких екзистенційних питань. Вона показує, можливо, в метафоричній формі, як граничний досвід, зокрема всеохопний страх, може стати несподіваною силою, що штовхає на вихід за межі власних можливостей. Це історія про потенціал до трансформації, до самоперевершення, який прихований навіть у найслабших і найбоязкіших. Політ черепахи – це символ надії, символ того, що навіть у найтемнішій ситуації можливий несподіваний прорив, злет.
А моя підсумкова позиція інша. Я вважаю, що цю історію корисно читати і як певну пересторогу. Постійний ескалуючий страх, як він тут зображений, це скоріше шлях до психологічного виснаження, до зламу, до відчаю. І те, що подається як політ, цілком може бути метафорою втечі від реальності, занурення в ілюзії, самообман або навіть чогось трагічнішого. Нагадування про те, що черепахи не літають, воно діє як такий собі холодний душ, змушуючи засумніватися в позитивному фіналі цього злету. Воно спонукає нас замислитися над ціною такої трансформації, що відбувається під тиском панічного жаху. Можливо, це історія про те, як важливо не втрачати зв'язок з реальністю, навіть коли дуже-дуже страшно.
Безперечно, ця пісенька, як виявилось, залишає чимало простору для інтерпретацій. І, можливо, саме в цьому її цінність, вона не дає готових відповідей, так?
Саме так. Оця напруга між казковістю і реалізмом, між надією і пересторогою, вона й робить її таким цікавим об'єктом для роздумів. Здавалося б, проста дитяча пісня, а змушує замислитися над такими складними речами, як природа страху, межі наших можливостей, ціна змін і, власне, сама реальність. Гадаю, тут ще є над чим поміркувати.